Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Сьогодні обговорюємо тему з ваших запитань. Який чи котрий? Далеко не всі знають, коли треба вживати у мовленні котрий, а коли який, і чи можна ці слова взаємозамінювати. Тож запам'ятайте, який уживається в запитаннях, де йдеться про якість чи властивість кого чого-небудь або про дату певної події. Наприклад, яка країна надає інструкторів для навчання підрозділів Збройних сил України? Чи із якої зброї найкраще нищити окупантів? Або який момент у російсько-українській війні є переломним? Котрий, зверніть увагу на наголос, котрий вживаємо, коли говоримо про час, порядок при лічбі або коли потрібно вирізнити когось чи щось з-поміж інших. Наприклад, котра година? Або котрі двері відчинити? Або не знаю, котрий з підрозділів кращий. Зверніть увагу, правильно сказати котра година замість скільки годин. Також правильно сказати, у якому році народився Тарас Шевченко замість у котрому, адже ми говоримо про дату конкретної події, народження письменника, а не про час. Також який і котрий виступають як сполучні слова у складнопідрядних реченнях і є синонімами займенника «що». Але котрий у цій ролі вживається рідше, бо поєднується переважно із словами, що позначають відтінки часу або виділяють щось чи когось. Наприклад, знаю, котрий з підрозділів захищає місто Бахмут. Або найщасливіша та дитина, котра живе під мирним небом України. Не можна поділяти думку тих, хто вважає, ніби що стосується лише предметів, а який – тільки людей. Адже ні усне мовлення, ні художня література не дають жодних підстав для таких тверджень. І що, і який, і котрий приєднують частини складних речень незалежно від категорії живого і неживого. Розглянемо приклади. Вона, що носила у серці велике горе, бачила тільки своїх синів, про них говорила. Вона – істота.
Дерево, що його зламала буря, розпиляли на дрова. Дерево – не істота. Бачимо і в першому реченні що, і в другому реченні що. Або таке речення. Обоє глянули на похилу хату, яку срібним вінцем завершувало засніжене вікно. Хата – не істота, яку вживається із неістотою. До речі, у складних реченнях слова «що» і «який» треба чергувати, щоб уникнути небажаного повтору. Наприклад, у реченні «Впевнена, що розпочався контрнаступ, що нам обіцяли Збройні сили України». Друге «що» потрібно замінити на «який». Впевнена, що розпочався контрнаступ, який нам обіцяли Збройні сили України. З вірою в нашу перемогу говорімо українською правильно.